Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. В цьому відео, дружні, ми спробуємо з вами новинку від Мілки. Milka Choco MINI STARS. Ось таке печиво, такі круглі. Купував у Івано-Франківську, бачите, цінник 75 гривень. Ну, я бачу, що це поки що найдешевше, що там було, бо все я там брав за 100 з чимось гривень, це хоч 75. Там навіть Kinder Schokobons, 4 цукерки 100 з чимось гривень, це хоча б 75. Все дешевше. Так, коротше, давайте прореагуємо цю мілку від 0 до 10, зацінимо це печиво від Мілки. Тому погнали до заставки цього відео. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Є переклад. Є щось на болгарському. Тільки на болгарському, так? Так. Та добре, що на болгарському є. Коротше, бісквітні з молочною печивом, частинкою покрите з молочним шоколадом, альпійським молоком. Milka Choco MINI STARS, STARS, STARS. Давайте відкривати, хочеш пробувати. Погнали, народ, коротше. Так, відкриємо це печиво. Так. Ага, відкривати ось тут. Стрілочка намальована. Так, а ну, ого. Нас вітає якась біла упаковочка. І все? Це таке дрібоньке? Раз, два, три, чотири пачечки. Я думав, тут буде таке довге і там буде печиво. Дивно. Але тут цього печива. Два, три, чотири, п'ять, шість. Сім. Ну, коротше, багатенько, багатенько. Коротше, ось таке дрібоньке. Ну, правильно, воно вже пише MINI STARS. Угу. Доволі смачно. Угу. Забув телефон забрати. Так. Непогано. Можна оцінити на 9.
Ну, виглядає прикольно. Ну, тако собі. Давайте окремо прореагуємо. Шоколад. 9. Молочна начинка також 9. Саме печиво. Ну, 8 з плюсом. Так. Загально 9. Ну, тут намальовано, що воно в пачці білої. Я не догледів. Угу. О, молочна начинка тут є, можна саму попробувати. Таке дев'ятка.
Ну, чути мілкою, чути. Це мені нагадало гру кальмара, де візерунок вони вирізають. Оце, наприклад, печеньку треба квіточку вирізати, вирізають квіточку. Ну і всі знають, що буде, якщо ти не вирізав. Добре. Угу. Угу. Коротше, народ, цей вон. Я порахував, що тут всього печива виходить 30 штук. Ну, 30 штук може бути, наїстися можна. Я не знаю, чи всі 30 з'їм, ну подивлюся.
Давайте це одне дамо батькам. Це печиво там. Що то постійно, як та свиня, все доїдати до кінця. Треба щось лишати, там. Чотири паличок. Чи може на YouTube Short ще трохи лишу, не знаю. Певно, там і там. Потрохи. Просто мені вже стало цих печив. Нормальне таке печиво, але забагато все доїдати. Живчиком швидше доп'ю, дожую. Це попередній ролик. Ну, типа, позапопередній. Коротше, ми живчика пили теж на відео. Ще два. Так.
Таке нормальне печенька. Я би ще, можливо, потягнув би ще останню пачку, але ну, забагато я наївся. Доволі достатньо, так. Тому останнє печиво. Добре, печиво. На цьому все. Таке було печиво, поставив 9 балів. Так. Я думав, що хтось іде, <laughs> то не йде. Коротше, дружні, на цьому все. Рекомендую вам це печиво. Можете спробувати, як побачите в магазині таке. Можете спробувати, зацінити і написати мені десь де хочете, бо тут закриті коментарі. Як вам це печиво. На цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Дякую за перегляд цього відео. Додивились, великі молодці. Всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Ой. Норм печиво мені сподобалось. Таке смачне. Коротше, всім пока-пока. Та, останню пачку залишив, бо батькам і батькам і на YouTube Short, та. Все-таки не хочу все їсти наперед. Все. Все зараз їсти. Та, всім пока.